Поки епік. Ну, непогано. Всім також раджу Aventurine крутити, якщо у вас є. Або Ахерон, якщо вона вам потрібна. Марч, ну, чисто як дубль. двадцять оцих от осколків піде. Окей. двадцять осколочків. двадцять осколочків. Непогано. Ну, новий конус — це гарно. І остання сімдесята. Це капець, блін, не випав, сука.
A few moments later.
Непогано. Сюда. Найліпший танк. Непогано. Взагалі гарний пак.